Ну що, трудяги, дивіться, яка ляпота, да? От мені завжди казали, що качка не така добра копчена, як гуска. Не знаю, це кум до мене приїжджав постійно. Кожен рік і каже: "Кум, мені треба закоптити три гуски". Все, оце ось отак от ночі не поспав і заварганив кумові отаких гусей. Бачите, трошечки, звісно, проблема, що трохи сохнуть крила. Даже все одно від того, що і паром пропускаєш, все одно трошки крильця отут сохнуть. Але я думаю, що тут грудка, тут ось оце ось добре, кульдишечки. Та ти що, шийка жирненька така, прям вуха ж блистить, скажіть. І так, товариші трудяги, ну що, ну і далі рекламіруємо кума. Я знаю, у мене підписники дуже сильно просили, щоб я якось його підігнав трохи під задницю, щоб він горілки зробив, да? Ті, що смалити поросят. Щас я вам покажу їх. Він зробив. Привіз мені, я їх покажу. Ну я не знаю ще, як по відправках. Або це вже, тобто ви, якщо що, можете замовити її тільки за. Я буду вже відправляти в січні, да? Бо до Нового року в нас ще все-таки відправки трохи є. Тож в нас були різдвяні кошики, а тепер ми ще замовлення трошечки приймаємо до Нового року. Так як ще час є, сировина є, я коптю і бройлери коптимо. Ну, коротше, якщо що, то ще там до Маринки можете записатись. Уже на роздріб приймаємо замовлення там. Так що, якщо хто не вспів до Різдва замовити, то ми ще трошечки працюємо до Нового року. Але зараз я вам покажу горілки від кума. Так, ну, в общем, отакі от горілочки. В мене то, звісно, ще отут така є лапка. Удобна така ще, знаєте, чик-чик, ну, теж прикольно. А тут тільки такий вертлюжок. Ну, суть до діло. Є горілки коротші. Я не знаю скільки, а тут сантиметрів 60, мабуть. Плюс-мінус, да? І я думаю, що отут сантиметрів 40. Ну, коротше, або даже не так. Може бути даже отут, мабуть, 60, а тут 80. Тобто є длинші, да? Хто боїться дуже вогню, є длинші, є коротші. Не знаю, яка кількість. В чому суть цих горілок? Не отут, не отут. Тут рукою собі держиш, да і все, і смалиш. Суть горілки в тому, щоб свиня засмалювалася, по-перше, швидко, по-друге, якісно і по-третє, економно по газу. І от оця горілка способствує тому, що йде непогана економія газу, так як оце сопло, да, воно направляє по вогнище в одну точку, іменно туди, де ви смалите, воно його не розкриває, поняли? Тобто немає газу, що він вилітає вліво-вправо, типа безтолково засмалило 5 сантиметрів, а газ чи вогнище везде порозлітало. Суть в оцьому, о, опа, суть в оцьому ось соплі, ось в отакому.
Тут іде якийсь там правильний обмін кисню і змішування з газом. І таким методом цей газ правильно спалюється, це економно і це дуже швидко по часу. Тобто по времени офігенно. Так що <clears throat> це отакі от наконечники. Можливо, у вас є вже оця штука, да, от, наприклад, ці лапки, але ж я не знаю по штуцеру, який же ж тут шаг різьби. От якби кум трохи мене в цьому ділі просвітив, я би трохи знав. А так Е, Б та М, понімаєте? Ну, якщо що, я думаю, він побачить це відео, хай в коментарях напише, і я закріплю, получається, що до чого і як. Тому що по ціні, по-моєму, ціляком він казав 1800 гривень за штуку. Скільки отаке сопло віддільно стоїть, я не знаю. Гривнів, скільки воно стоїть? Хрін його знає. Ну, коротше, не буду навіть придумувати. Так що, в общем, якщо що, є отаких у нас 20 штук. 20 штук. Якщо що, можемо відправляти новою почтою. Во. Це тестова він оставив, каже: кум, можеш потім підключити, підпалити, показати. Я вам це і зроблю. Ну, зроблю в кінці відео, того що я зараз їду на базу, мені треба трошечки робити комбікорм. Коптільню зарядив і поїду зараз працювати трошечки там, на комбікормі. Отак от. Так що, якщо що, є отакі прикольні штуки. Горілка перевірена, повірте, я своїх свиней ріжу. І у нас тут є один свинокомплекс, де теж замовив у кума отаких горілок штук 10, мабуть. І вони ще тепер замовили. Ну, каже, може в тебе забрати? Я кажу, ну вже не треба забирати, хай уже ці в мене будуть, а ти вже там собі. І вони ще замовили в нього, тому що, я так розумію, що розширяються і результат доволі непоганий. Так що отак от. Во, такі тут штуки, бачите. Ну, прикольно. Ну, в общем, дивіться, це так. Кому треба, можливо, хто хоче такий, знаєте, собі новорічний подарунок, можливо, хто займається. Це не так, щоб воно просто купили і лежало. Якщо цим займаєшся постійно, да, то вона вам окупе за одне порося, вам окупиться, а далі ви будете собі тільки у своє задоволення сандалити свиней і горілкою такою пропікати. Так що, в общем, якщо що, є отака штукень. І так, ну що, на базі творчий безлад. Творчий безлад, ну а що робить? Це ж робота, правильно? Все воно прибирається. Ну просто як багато роботи, то безсмисленно щось прибирати, тому що через півчаса тут все одно буде таке саме. Зараз позамітаю все тут по цей. І ще запустю додому, зараз зроблю.
Зробив тут комбікорм, тільки що кролям робив. А це Вова там приїде, теж забере бройлерів, уже узяв. Каже, думав не брать, но вже взяв маленьких, зараз, каже, підстартую. І потім буду гровером годувати уже взрослих. Ну, як з 21-го дня він оце йде такий комбікорм. 200 кілограмів зробив. О. А як від просушувача. Бачите, пилючку отаку піднімав просушувач оцей. Ну, зато суше, як йоле-поле. Комфі 2. Отакі в мене дошиті борти. Хто в нас ще не бачив, це я сам робив. Тому що так він десь на 160 кілограмів розрахований. Це повністю до цього і все. А тепер на 500. І 500 кілограмів я сюди зробив. Висипалося, він висушив. 500 кілограм сушить десь минут за 25. І все, холодна гранула тоді сюди, хоп, відкрив, і вона випадає. Це кролям то, що я робив, бачите, вона з трав'яного борошна. Інтересна така вийшла. Ну, я не знаю рецептури, це людина займається кролями, оце привозить там все, що. Ну, в общем, там овес, ячмінь, трава, якийсь, мабуть, премікс. Ну, таке воно щось як добавка для гризуна, для нутрії, для кроля. Ну, в общем, там свій рецепт, то оце отака от гранула виходить. Доволі непогано. Це таке остатки. Во. Ну, а додому що я? Додому зараз зроблю поросятам. Оп. Передробив, переставив сітку маленьку. Тепер, от бачите, прямо в борошно меле. Класно. Переставив сіточку на дробілки, того що сітка стояла, велика була. І багато, ну, дуже крупинок багато було, то есть перебивало не так, як треба. Ось така, бачите, сітка тут у дробілки стояла. Це взагалі, мабуть, чи шістерка. Ну, десь 6 міліметрів. Ну, здорова, просто здорова. І пшеницю погано мололо. Кукурузу більш-менш, горох непогано. А тепер взагалі хорошо меле. І замітив, що дрібний помол дуже хорошо. Красива гранула виходить. Вона більш гладкіша, не така пориста і дужче воно її пресує. Ну, по гранулі, якщо інтересно, зараз покажу. Ну, перед тим, як показати, я хотів би вам ще сьогодні відповісти на деяке питання по притирці матриці гранулятора. Тобто є там в людей от гранулятори, да, такі маленькі. Ми зараз цей не використовуємо. Це Rotex 100 і є Rotex 150. Ми їх зараз поки що не використовуємо, бо немає смисла. Але по притирці матриці то люди питають і питають, що саме. У притирці зустрічають таку проблему, коли матриця притирає тільки серединка, тобто притирає середні оці, а оці крайні не притирає. Що робити в такому випадку? Я вам так кажу, якщо ви, ну, то есть при старті притирки, при старті, Взагалі матриця должна видавити практично усі дирочки. Але учитуйте той момент, що ролики у нас одинакові ж, да? Щас. <clears throat> Ролики не конусні, а отакі. І учитуйте той момент, що функція тертя, ну, обертовості отут сильніша, чим на кінці. І кінцевий оцей от, він продавлюється пізніше. Ну, у притирки я би вам так от минут 20 притерли матрицю, зупиніть агрегат, візьміть там, наприклад, електродик, да, і вистукайте оці крайні ряди, які у вас не лізуть. Опять запускаєте і опять притирку. Тому що, коли ви оцих не вистукаєте, да, в роботі, у вас центр матриці, ну, він запуститься, він буде вже робити ту суміш, яку ви засипаєте притирочно. Але ж оці ряди, вони не відкриються. А як ви їх будете простукувати, то есть можна навіть ролики й не витягувати. Якщо цей, то есть от отак от хопа, закінчили, да, отак от, отут простукали, прокрутили ролика і отут простукали. Тобто вистукали якимось електродиком чи гвіздочком, і тоді гранулятору легше буде їх продавити. Бо тоді у вас, я ж кажу, що оцей буде робити отут, да, ближче до вала, а оці крайні, вони, блін, не роблять. І якщо ви повністю всю притирку там півтора часа протрете його, то у вас іменно тільки отак пів матриці виробиться, а оця сторона так і не запуститься. Так що будьте обережні. Це такий нюанс, да, і побажання, яке би я хотів би вам побажати у притирки. От і все. Так що якось отак. Так, ну а ми що? Ми зараз робимо запуск. Я думаю, що вже тут вимішалося класно. Вже минут 15 пройшло. Тут на 400 кг замішали. Запускаємо гранулятор, запускаємо шнек, дозатор. І тепер відкриваємо отут, зажимаємо пружинку і відкриваємо. Зараз я це все зроблю, бо неудобно. О, ще чуть-чуть. Треба настроїти, щоб невелика подача йшла. Тоді буде класно. Ну, оце десь туди. І все, і тепер оце сюди. Ага, погано вам. І отуди в гранулятор сипеться. Все. Сюди підходимо, включаємо Комфі 2. В чому різниця Комфі 1 і Комфі 2? Бо мене питали. Дві крильчатки і одна крильчатка. Ну, улітки, да, оці, які остужують. Тобто, ну, лучше вже не про, так сказати, не то, що не продешевити, не економити. Візьміть на дві. Якщо вам треба, ви одну включите, хай одна робить, да? Якщо треба дві, включите дві. Так що, я думаю, що лучше чуть-чуть переплатити і взяти вже його нормальний, щоб він робив так, як треба.
О, отакий ось. Габарити його. І все. Ну і отак от усе по суті працює. Туди сипе, там суше. І красота. Все. Ну а за безлад ви ніколи не переживайте, того що це наш безлад. <laughs> І все це прибирається. І взагалі, якщо там позамітати, то там на отих змітках, да, як у казочці баба колобка могла спекти, а ми можемо порося виростити. Тут як позмітати оце усе борошно, яке тут знаходиться, то тут можна виростити реально порося. Ну а взагалі, я думаю, що ми колись зробимо, як воно там, аспіраційна витяжка, чи як називається. Це класна штука, у нас є це в планах, теж колись зробимо це, коли витяжна система рукава пластикового такого стоїть на усі агрегати, і вся пилюка поглощається як пилососом. Це дуже класна штука. Ця аспіраційна система. Ну ми її, можливо, колись зробимо, як розширимо тут сарай, чи сарай-ангар. Трошки зробимо розширення, і тоді, я думаю, що можна буде поставити аспіраційну систему. І все. Тому що, ну, оце усе, бачите, це усе з часом накопичується. Оця пилючка, ми, звісно, нею дихаємо. Ну, я дихаю. І це не дуже хорошо. Ну, а що робить? Покашляв, <laughs> харкнув, виплюнув, і можна далі дихати. Ну, а що робить? Так, ну що, все. Будемо потім їхати додому. Якщо щось по питаннях вас інтересує по обладнанню, номер телефона Миколи Філоненка я закріплю в коментарях, можете набрати по будь-якому агрегату, запитати. Це компанія «Техномашстрой», черкаська компанія. І там є менеджер заводу-виробника, який відповість на вас усі питання, на ваші усі, Коля Філоненко, можете набирати, питати по грануляторах, по кормозмішувачах, по транспортирах, по дозаторах. Коротше, по всьому, що вас інтересує. Можете просто даже зайти на сайт і подивитися, там куча обладнання зараз просто мега, мега велика куча. Я думаю, що вас там може щось заінтересувати. Мене на даному етапі інтересує екструдер для дому. Екструдер хочу.
А взагалі не знаю. У мене є там один знайомий, в якого є екструдер. І треба вообще взагалі може взяти його, попробувати крутнути, подивитися на результат годівлі, да, свиней на екструдері. І потім для себе поставити якісь галочки: екструдер, гранулятор, можливо, якось їх комбінувати. Ну, це інтересно. Це інтересно не тільки мені, я думаю, а й вам буде. Так що залишайтеся завжди з нами, з каналом ДХТ. Ми не тільки солимо, коптимо і перчимо, ми ще й годуємо, і вирощуємо, і ще й комбікорма робимо, і будуємося. Коротше, канал направлений на все. Ну, така я людина, різностороння, непосидюча. Я такий от, я такий є, який я є, я по життю такий. Так що я люблю то все діло, чим я займаюся. Якщо я щось не люблю, то я перестаю цим займатися і все. Так, досипати треба. Все, працюємо. Давайте, потім їдемо додому, я підключу кумову горілку, покажу вам, як вона смале. Тоже бомбова штука. Коротше, товариші трудяги, що хочу сказати, все то воно класно. Оце сижу і думаю, блін, база вже на протязі, мабуть, 2 роки, да, як ми оце потихеньку це все діло тут розвиваємо. Ну, в общем, дійшов я до такого висновку, що може треба, блін, купити якусь, я не знаю, костюма якогось, блін. Коротше, тільки що зайшов сайт, ну як зайшов, знайшов тільки що сайт. Називається англійськими буквами Сезам, Сезам долоні. Во. Коротше, сайт прикольний, там подивився, пошарився. Це там не реклама, не подумайте. Ну, в общем, дивлюсь там, це, коротше, сайт там спецодягу.
І там зараз по знижці є костюм <laughs> 750 гривень. Я, звісно, не знаю, що то за цей. Але ж, блін, лучше, ніж оце. Тобто оцей фліз. Ну, я люблю таке легку одежу, да? Ну тільки ж оце, диви. Це капець, це все треба зараз якось чи обмітатися, чи оце кожну роботу я оце таке роблю. Понимаєш? І в общем, зайшов я тільки що туди на сайт, дивлюся, 750 гривень, зараз знижка костюма. Якщо він реально стоїть скільки, блін, я їх закажу штук 3. Для когось, може так, знаєте, може все-таки хтось по весні появиться, помагати вдома по стройки, по цьому, тут на базі тягати. І собі штук два взяти, блін, дома біля свиней тягати. І тут один на базі приїхав, передівся, обтрусив його, повішав, передівся і поїхав опять додому. Це ж наскільки, блін, удобно, комфортно. Ну я вже задовбався. Марина, звісно, кричить на мене, тому що, ну я ж тільки вдінуся, все, я грязний. Ну не від того, ну мужик щось робить. Я нормально до цього ставлюсь, мужик і должен вимазуватися, да? Фух, але ж жінкам же ж важко, воно ж усе треба стирати. Короче, якийсь капець. Ну да, в общем, факт, суть да дело. Якщо я закажу ті костюми і вони класні, я вам їх покажу. Таке як в дорожниках. Ну, короче, звісно, якби чорний цвет там був, ну щось я не знайшов чорного цвета. Тобто там є темні, ну тільки ж вони грошей стоять. Дорожче там 2000, 1500, 1700. А цей 750 гривень. Яка мені різниця, який там, звісно, цвет? Ну, він такий оранжевий. Ну, я думаю, що може все-таки для роботи щось таке й купити. Хай би було, правильно? Коротше, якщо вони зачетні класні, я вам їх покажу. Обязательно. Треба сьогодні зараз приїду додому, ще цей, в мене ще ж є незалежний експерт, який скаже або гімно, <laughs> або скаже, як хочеш, або скаже, я не знаю даже що. Ну, коротше, там дуже все буде інтересно. Зараз приїду Марині, покажу, скажу, давай купимо. Ну що я оце тягаю? Ну вже воно все, вже теж віджило ця кофта, а я її все одно тягаю, бо удобно ж у ній, воно ж, знаєте, типа. Ну да ладно, все, коротше. З базою закончили усе, все повиключав, все повирубав, поки що їду. Я там, помните, я вам казав, що Боже, прийде ось цей січень, лютий, я не знатиму, що робить. А тут, Миколо, що тобі тут що робить? Дома скільки роботи, треба в літній кухні плитку доложити, тут треба кришу робити, дома треба кухню достраювати, сарай там трохи хочу переробити. Да, коротше, роботи не то, що отак, а отак. А я переживаю, що в мене роботи не буде січень лютий. Ага, ножки складу.
Фух, поїхали, я вам горелку покажу ще раз, як вона смоле. Ну, по суті, мабуть, відео і на каналі є. Ну, вже ж обіцяв, то давайте поїдемо та покажу. Щоб не міняти шлангу, абсолютно ідентична горелка така, як ну, в мене, така, як і оця. Ну, то есть, щоб ви поняли, все таке ж самісіньке. Тільки що скрутив, а тут різьба не така. А кум тоді робив чисто під мою оцю. Ну, у мене тут ще така ось ножка є. Таке ж саме все. Щас я піду відкручу балон. По питаннях, на вітрові тухне чи ні? Ні, не тухне на вітрові. Отак, ну, я не знаю, звісно, смотря ж яке сопло оставити. Якщо ж прям манесенький вогонь, щоб там єлі горіло, то тоді ж потухне. А як отак, що просто от горить, ви там відложили, то не тухне на вітрові. Немає такого, що хоп і затухла вона, такого в неї нема. І що ще питали? Боже, що ще? Оце чи на вітрові тухне? А, і чи допалює балон до кінця? Ну як допалює? Допалює, ну в балоні все одно якесь давлення мінімальне остається, що вже прям він пустий пустющий. Просто воно ж уже ж не смале, воно там з балона йде, ну, тобто воно допалює до кінця, але ж ну, не так, що прям у вас давлення товче, усе класно є, і тільки хоп, і все, пропав газ. Такого ж не буває. Давлення в балоні вже падає, ви вже побачите, воно то смоле, але ж уже ви побачите, що діла нема. От я вам скажу так, що в мене в балоні тут вже остатки. Так, ну і показую, як вона смоле, як направленість, яка йде цього полум'я. Ось вам дивіться. Тобто направленість, бачите, нема розсівання, чітко полум'я таке, ну, сантиметрів 60, мабуть. Даже більше, сантиметрів 80, ну, на руку. Тобто, щоб ви понімали, ну, смоле направленість самого смоле, смоле. Розпалюєте свинюку, як хочете. Так що, в общем, ну от вітер. Вітер дує, бачите. Ну, не тухне, то есть, ну як. Отак. Скажіть класно, да? Отож. Коротше, товариші трудя, пішов я мити руки та будемо летіти в Полтаву, вже темно. Коптильню зарядили і зараз поїдемо, справимося, бо Маринки закончилися ці лотки такі спеціальні там, ну хто замовляв у нас продукцію, то там бройлери в таких лоточках пластикових, щоб не пробивало Цю, як його там, вакуумний пакет і ковбаску домашню ми теж в таких лоточках, воно дуже зручно, удобно вакуумірується. Так що все, поїхали. Всім до побачення, всім дякую за перегляд цього відео. Горілки реально суперові, не знаю. І метал, до речі, чи перегорає, чи не перегорає. Ну, моя вже відсмалила, я не знаю, скільки свиней, то ніде нічого, то есть метал нержавійка тут. Смоле нормально, нічого ніде не покарьожило, не повело, не тріснуло. Ну, в общем, працює все отак. Все, всім до побачення, давайте, пока-пока.